Це програма день. Вітаю всіх. Будь-якому успішному економічному партнерству завжди передує партнерство культурне. Цьому вчить нас сама історія. А тому дружба, тим більше дружба між державами, це завжди розвиток, це завжди конструктив і процвітання. 15-16 серпня в Києві вперше так розумію пройде фестиваль Україно-американської дружби під назвою «USA in UA». І з організатором цього заходу з пані Катериною Старунською, ми сьогодні говоримо в студії. Я вас вітаю. Здравствуйте знаю, що в фестивалі от на таку дружню тему дійсно у вас на вашому рахунку вже є. От не так давно була грузинська тема. А з Штатами це вперше у нас, так? Так да. масштабно, от майже на всю країну, будемо казати. Ну, я сподіваюся, на масштабах Києва дійсно це буде заметно. І, да, це у нас перший фестиваль по Америці. Ми його Придумали, наверное, в момент, когда готовилась Грузия, потому что очень много людей спрашивали, давали свои варианты, и предложения, какую бы страну следующую они хотели увидеть на нашей стране. Инициатива людей была. Да, на самом деле мы проводили такой небольшой соцопрос среди наших друзей, среди участников. Среди тех, кто посетил фестиваль Грузии кто посетил фестиваль Литвы, И очень много называлась Америка, поэтому мы решили, что наш раз мы тему дружбы продолжаем, а дружба это всегда взаимный обмен. Это всегда... Це дуже добре, Доповнення, да <laughs> насправді, от соцопитування і там статистика різноманітна. Вони свідчать про те, що ми часто густо не все знаємо про наших більш близьких сусідів, наприклад, про ту ж Туреччину. Я була свідком такої події колись в Стамбулі, що дійсно от, ми не знаємо всієї глибини історії. А штати це не такий вже й близький. Насправді я маю на увазі географічно наш да. партнер. І от до цього були якісь змоги взнати один одного, але це знаєте на рівні от, студентських спілок, якийсь обмін був і так далі. А це дійсно ну, принаймні, будемо сподіватися, що в рамках Києва блоки традиційні, та, що людей цікавить кухня, танці, музика, винаходи, техніка. От що буде показано, які блоки? Естественно, у нас буде їда, і ну, ми постаралися від стандартних хот-догів і бургерів, тому що на самом деле в Америці ну нас з трудом, тому що хоч не, несмотря на то, що в Америці очень много штатів, і ми знайшли і гавайське мороженое, і чизкейки з Нью-Йорка, і Крили з Буффало. Но э, без худогов, конечно же, никуда. Поэтому любителей бургеров мы приглашаем к нам попробовать обязательно. Э, музыкальная часть в этот раз будет немножко более даже в таком широком формате, потому что Америка подарила нам нереальное количество различных Еще направлений. Да, да, да. На, на вид на кухни, скажем, а тут да, разнообразие огромное. И, и мы и рок-н-ролл, и кантри, и исполнителей джаза, блюза их будет очень много. Мы постарались сделать это такое, чтобы был не Не специфический, а более интересный для широкого масса, потому что тот же джаз он бывает разный. А вот Чтобы это было интересно в рамках фестиваля. и Это будет такой нон-стоп. батл, потому что даже в Фейсбуке мы запустили соревнования между направлениями, кому какое больше нравится. И у нас там серьезные разборки идут среди пользователей. Как Это будет там. интерактивный конкурс? Не -не -не, не там нет, там будет у нас просто, что разное направление представлено в разное время. Мы обязательно на страничке вывесим информацию по времени, когда что можно будет послушать. И любители, там, например, джаза могут приходить в определенное время. Ну, я сподіваюся, що це буде серед посіти дуже інтересно, тому що різні направлення можна послухати. вот ви про батли, то про конкурси згадали, я не зовсім зрозуміла. Це між ким? Меж, між музикальними Меж, направленнями. Угу. Тому тут... що ну, дивіться, справді це і блюз і джаз, і э, хіп-хоп культура, яка пішла звідти саме, так яка зараз дуже э, цінується серед молоді. саме. Тобто будуть ці, ці, э, Всі направлення э, представлені представлені. Да, Кроме того, ми. Э, Сделали такой акцент на круглых столах и лекциях с различными спикерами э, о Америке современное, о туризме, о. Житні в Америці, Поэтому для тих, хто интересуется этой страной з более такої точки зрения, вот щоб розвіяти американську мечту і зрозуміти, як там жити на самом деле, теж буде интересно. Я б сказала скоріше американські стереотипи, ну вірніше наші да? стереотипи пов'язані з Америкою. От ця ну така більш культурна те, що більш культурна, більш наукова частина програми, чесно кажучи, от вона мені принаймі найбільш цікава, де ви е, відшукували лекторів, які ви запрошували? Як ви обирали теми? Які теми, зрештою, там будуть озвучуватися для того, щоб людина, обираючи для себе час слухання цієї лекції, була впевнена, що вона почує те, що хоче? Нам допомагало посольство Америки, допомагали культурно-американський культурний центр, який працює в Києві по підбору э, лекторів і направлень. В принципі, ми охватуємо все. Ближайшу саму програму ми теж виложимо. Я думаю, що вже в початку наступної тижні буде зрозуміло, хто з лекторів, тому що вони підтверджують своє час. Ми намагаємося підстроїтися так, щоб всім було удобно. И вот это расписание круглых столов у нас будет обязательно тоже на страничке в Фейсбуке. Громадянины и США, то есть тут самые родители. Нет, разные абсолютно гражданин. люди. Есть люди, которые там, украинцы, которые много лет прожили в Америке, либо люди, которые профессионально занимаются путешествиями организацией нестандартных путешествий, и в том числе, и знают, имеют опыт по путешествиям в Америке. Поэтому Вот буде вот такою асортиєю, Катю, Ви сказали, що не без допомоги глядачів і взагалі інтерактивного голосування. Ви вирішили, що саме наступному наступному фестивалю бути присвяченим україно-американській дружбі. А є, є якась реакція з боку громадян з США? Тобто наскільки людей зацікавило і сподобалось, що така подія буде відбуватися в, в Києві? Чесно, поки ми фідбека із Америки не отримали, тому що ми ну, общаємося із американців тільки з посольством. Поэтому... Тому я, ну, я очень надію, що это будет цікаво і що не в Америці придумають аналогічне узнать я про Україну забудати, тому що з кількома друзями, з якими я спілкуюся саме з Штатів, коли я сказала, що в нас буде таке в серпні. Вони дуже схвально відгукнулися і сказали, що за нами черга. Тобто ми будемо очень популярна Україна в, в Америці. В да. до речі, так. Ну, в принципі, там від того, що вишиванка наша стала трендом головним, модним всіх модних сезонів і на всіх журналах глянцевих все обязательно присутні. Да, виступають да, з да. великим успіхом. А, продовжимо говорити про програму. Можливо, так будемо перестрибувати з одне на одне, але час дозволяє. Я хочу запитати, от хоча зараз всі в світі пропагують економію, це зараз я про машини говорю, і зараз більш такими машинами практичними вважаються малолітражки, особисто я завжди обожнювала американські машини, тому що це розмах, вони великі, вони створені для простору, для того, щоб нічати хорошим шосе. І я знаю, що у вас планується якийсь ну не автопробіг забіг, а автодемонстрація, виставка, ретро, виставка да. будь ласка, про це більш детально. У нас буде около 10 експонатів, причому вони всі дуже цікаві, раритет, тому що у нас буде і Форд 50-х років, і ну, для мене лично найцікавіше – це американські військові автомобілі, які э, будуть представлені, вони старі. Да ви їх взяли? О, oh, это была длинная, да, это приватная коллекция. Вообще в, этом, в этот раз мы очень плотно поработали с коллекционерами, причем коллекционеры у нас оказались разбросаны по всей Украине, и мы собираем эти автомобили и со Львова, и с Харькова, и киевские, конечно, к нам приезжают, потому что там каждый коллекционер имеет две-три машины. Они сделаны очень красиво, многие современены, то есть добавлены, оставлена вот эта эстетика, красота, то, что вы говорили, большая uh -huh. машина, красивая, но она уже... Полностью современно и соответствует э, на ходу и может ехать. Это очень, мне кажется, в хорошем содержании хорош, в хорошем качестве этих машин. Для наших колекціоніровані великі молодці. Ягадаю, що для і сучасних і майбутніх навіть автолюбителів це теж великий сюрприз, тому що не будемо забувати, що Америка не стала країною піонером, де винайшли автомобіль, але вона стала країною піонерів піонером, де автомобіль став предметом широкого вжитку. Да? Де тобто це норма, коли в кожній сім'ї року -го Ford, який народний автомобіль. Крім того, у нас було дуже інтересне кастомні байки. Uh, потому что у нас в Киеве ну, понятно, что самое известное это Харлей Дэвидсон. А в Киеве представлено несколько студий, uh, которые делают их унифицируют, делают их особенными. И вот эти вот байки они будут все представлены, можно будет пообщаться, потому что это вообще отдельная культура, она очень яркая. И фотографии с байками я думаю, будут самые популярны. Это суток от правда, культура. Це звідти пішла, ця мода и все эти фишки. Я вам скажу, что да. Потому что практически нигде в Европе в основном все ездит на стоковых байках. А вот в Украине в этом плане очень сильно выделяется, потому что у нас каждый каждый байкер, который обзаводится чопером каким-то, они все всегда стараются выделяться, потому что это их проявление. их тюнинг, да, особые. Нереальные экземпляры, просто очень красивые mm -hmm. и действительно уникальные, которые нигде больше их не существует, потому что это полная реализация фантазии создателя. Это очень красиво, и я уверена, что понравится особенно мужчинам. Ну, потому что женщины, понятно, любят байкеров, как говорят, но э, оценить вот всю красоту и стоит Мотоцикла можно будет а, у нас на фестивале. Кроме того, то, что я продолжу mm -hmm. а, про коллекционеров, с кем мы работали. У нас, а, наверное, самая яркая будет для меня часть это выставка раритетных. А, Автографов знаменитостей американских, потому что страна Америка подарила очень много в разных направлениях звезд. И нам очень повезло с киевским коллекционером посотрудничать, который имеет в своей частной коллекции более 500 экземпляров различных автографов, начиная от Пресли, Монро, Кеннеди. и заканчивая анджелиной Джоли, и перчатка Мухаммеда Али, это, наверное, будет такой самый яркий экспонат, который будет у нас выставляться, вот, э, приобщиться к культу личности, что это такое, потому что в Америке это все построено на очень высоком уровне. И, э, Само тому вот конкурс двойников Элвиса Пресли, так? Это, на самом и деле нет, но это было отдельное направление, потому что по всей Америке 16 числа празднуется День, День памяти. памяти Элвиса, mm -hmm. да. И мы посмотрели на эту традицию, так как это совпало с нашим фестивалем и с нашей датой, мы решили, а почему в Украине не провести, потому что это фан, это весело, это всегда очень такая эмоциональное направление. И я уверена, что ну, уже сейчас у нас есть заявки от Элвисов украинских, которые готовы показать себя и проявить любовь к своему кумиру. Это очень весело, и я благодарна людям, что они поддержали нас От е, ми пройшлися по основним пунктам, так, ми дізналися, ну, з їжею, можливо, американці, ну можливо, поки що не так не так вистрибнули вгору, як, скажімо, там французи або італійці, ну, можливо, це справа майбутнього, але що стосується іншого, музики, е, танців, е, автомобілів тих же і так далі, то це дійсно тут можна лише аплодувати. Е, і от якщо, наприклад, молодь запитати, ну, зовсім там тінейджерів, вони дійсно скажуть, Америка, перша асоціація там Кока-Кола, хот дог і так далі. Люди, котрі старші, вони. Кажуть, що це надзвичайно потужні винаходи в, в сфері науки, там в сфері медицини, в сфері навіть косметології і так далі. От про це де можна дізнатися Ви знаєте, цю сферу, ми, напевно, не затронули. У нас будуть цих напрямків в Америці один із лекторів обіцяв нам подготовить свою презентацію по цьому направлению, но это не буде изучение, щоб знати об этом. Навіть это задача для следующего нашого теперішнього. Так, фестиваля. можливо, для першого разу це було б занадто. Я знаю, що до 12 років ви діток запрошуєте безкоштовно. дорослі проходять за певну платню, за яку до речі. 50 гривень у нас. Вход. А от до 12 років, Ну, діти дорослі для себе знайдуть. Розвігали, я в цьому переконана дітей, ви чим збираєтесь розважати, що буде не сьогодні. и горки, и карусели, и батуты. То есть то, где выбросить ребенку энергию, зона будет действительно очень интересная. Но кроме этого мы остались верными себе и сделали школу скаутов, где мы обучаем различным мастер через, через различные мастер-классы детей полезным навыкам. Так -так. На практике Я думаю, что да, детям будет интересно, и большая зона для них отведена для того, чтобы им было Чем себя занять, пока родители будут смотреть на байки, мотоциклы и мамы? Кстати, у нас будет Черная Пятница, которая растянется на субботу и воскресенье, и торговый центр поддержал. З большими скидками для жінок, брендові речі, я думаю, тоже буде интересно попробовать купити себе, посмотрити, що це таке. Скажіть, будь ласка, от все ж таки до часу проведення фестивалю, ви сказали, що буквально після проведення Україно-грузинської дружби фестивалю виникла така ідея, вас підтримали глядачі, але хочеться більш глибше зрозуміти саме. Час проведення причини саме цього часу проведення фестивалю, чому тому, що дехто захоплено зустрів цю ідею, але є частина суспільства, яка достатньо до цих пір продовжує бути в такому ну, настороженому ставленні до цієї країни, от якби. Як Ви будете реагувати на такі реакції, скажімо так, якщо скажуть, от нам це навмисно, пропонують, пропагують, далі? Я вам чесно скажу, що нравиться всім, мабуть, невозможно, поэтому з багатомільйонного Києва в будь якому випадку знайдуться люди, яким захочеться обов'язково посетити наш фестиваль. И э, я уверена, что э, негативные или позитивные отзывы это в любом случае полезно, потому что это двигатель и развитие какое-то для сближения стран. Может быть, те, кому не нравится Америка, придут, посмотрят на ее культуру, ее такие проявления, которые нам удалось показать, и как-то пересмотрят свое отношение. Мы делаем это для людей, нам это интересно, и ну, от них есть отдача. – А если в будущем это вырастет в больший, возможно, широкий товарообмен, Між нашими країнами, чого поки що так особливо немає, то це ж тоді буде взагалі, якби добре для всіх. Конечно. Ну принаймні, вам хочу подякувати за ініціативу за ініціативу і хочу побажати, щоб все пройшло не гірше ніж ви то задумали. Нагадаю нашим глядачам Катерина Старунська, організатор фестивалю Україно-американської дружби в Києві, який пройде 15 16 серпня, була сьогодні нашою гостею. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися і до зустрічі.